Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44, а саме на квітковій гуртівні "Флора-А". Звичайно, сьогодні завозик орхідейний і не тільки, тому усі орхідейки, а також інші рослинки, які западуть вам в душу, робіть, будь ласка, скрін їх і надсилайте, переходячи за посиланнячком, яке я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Адже красунь буде сьогодні дуже багато цікавеньких. Як бачите, серед них є ось такі кралечки, більш нам з вами знані, відомі, а є деякі дуже навіть ексклюзивні. І, можливо, ви якраз ось шукаєте, наприклад, такого пана бігліпа розкішного. Камера, на жаль, його не передає, бо він дуже ефектний, як і ось цей. Цей це взагалі щось неймовірне. Дуже подібний він мені особисто на амблон бігліпчика. Але, як бачите, тут губа і по формі, і по забарвленню дуже-дуже цікавенька. Погляд відвести від неї неможливо. Потрібно таку красуню завжди розглядати, причому доволі довгенько, орхомедитувати. Паперові угортки продавці вам знімуть, покажуть кореневу, за це не хвилюйтесь, лишень акцентуйте на цьому увагу. Ну, бігліпчик розкішний. Віднайшла ще тут ось Моушена, також полюбляю його і завжди закликаю його мати у своїх орхоколекціях, як і Каріну, бо це орхокласика, правда ж? Ось тут бачу знову бігліпчик цей на Black Stripes подібний. І, звичайно, що Паваротті розкішний. Ось тут в нас геть як панда, певне, це вона і є. Також дуже ефектний крупноквітковий стандарт неймовірної краси, адже такий чорнично, навіть дещо нагадує і смородиновий колір, перегукується. Ох, дуже красивезний. Я гадаю, що це Албуфейра, але менше крапу. Не знаю точно. Ще, до речі, є ось такий стандарт. Це, скоріш за все, Purple Waves. Доволі частенько я його зустрічаю. Інколи рідко, але останні завозики, де не піду, кругом його зустрічаю. Можливо, ви полюбляєте Black Stripes, ось візьміть сестричку. Також Green Dragon є в наявності. Тут взагалі краса неймовірна, погляньте, крупноквіткові, ефектні. Зліва у нас Феррара, справа білосніжний крупноквітковий стандарт. Ох, Так це колоритно виглядає і емоційно дух аж підносить. Пандору і ту привезли. Це у нас, скоріш за все, Asian Coral, знову Motion. Ось тут я ще віднайшла не менш вражаючу красуню, яку, на жаль, камера не передає, дещо приглушує її чисті, красивезні переливи, переходи. Ну і знову ж цей заглядає бігліпчик Black Stripes. Як же ж без нього, він сьогодні родзиночка завозу, я так зрозуміла, бо дуже хороший вибір їх. Ну що ж, не зупиняємось, дивимось. Тут ще ось такі красуні, дехто, звичайно, що на повторі, але серед них є ось така краля, одна єдина в наявності також. Дуже цікавенька орхідейка. Вона не геть білосніжна, як бачите, тут неончик такий рожевий навколо колонки, губа цікавенька, тепленька. Ох, а тут до Black Stripes, а також до Purple Vapes є ще третя панянка ось така. Потрібно також, хто полюбляє, беріть, будете мати три красуні, три сестрички. Так, у нас тут ще є цього разу в завозиках Алборг, також розкішний крупноквітковий стандарт. Ось цей крапунчик, напевно, Бенідорн. Ну, я так гадаю, <laughs> принаймні мені нагадує. Біле окантування навколо бурячково-фіолетових тонів. Звичайно, що це Преторія, дуже ефектна орхідейка. Тут я віднайшла ще ось таку красуню, не менш вражаючу, стандарт, смачненький персик із малиновою губою. До речі, коріневі у всіх орхідейок практично дуже в ідеальному стані. Подекуди зустрічаються на листочках механічні травми, можливо, менша коренева, але в більшості випадків дуже хороший якісний завоз. Осінній вітер перед вами підморгує вам з екрану, щоб ви знали, хто не має, хоче придбати, він також є в наявності в дуже хорошій якості. І цього разу величезний вибір Риму. Ох, стільки Риму я, чесно кажучи, ще не бачила ніколи. Також величезний вибір, красивезна квітка. Забарвлення мене постійно манить, я не знаю, як вам, мені Рим дуже подобається. Якийсь він такий жіночно-манливий. В наявності є ще ось така карибська мрія. Орхокласика, можливо, шукаєте, майте на увазі, їх також привезли. Алтейка також є. Ох, алтея, неймовірна квіточка. І тут я ще побачила поруч із нею, це чи Універс, чи Ягуар, ну, хтось із них.
Також вражаючий стандарт із родини котячих. Хто полюбляє диких котиків, будь ласка, візьміть братика. Ой, погляньте, краса неземна, шоколадка рожева, подекуди стандартна пелюстка, рожева або темна, тобто варіанти різноманітні квітування, тому дуже цікаво, як в домашньому вона проквіткує. Єдине, у неї механічні травми, листочків десь підгоріла. Не знаю, дівчино, де ти там загоряла. От, але, як бачите, на здоров'я не впливає, тому красу неземну, хто хоче, забирайте. Ще в наявності є ось така доволі колоритна, адже колір неймовірно красивезний і пелюстки, погляньте, які геть, як в мутації метелик. Дуже, дуже придуже красивезна орхідейка. Не знаю назви, на жаль. Мені здається, що в конкуренти можна до неї також віднести Asian Coral, бо тут вона навіть кольором виграє. Але це, звичайно, що індивідуально згідно наших уподобань та смакових якостей. Ну, я не знаю, мені здається, вживу, якщо побачите, повз не пройдете, до рук обов'язково візьмете, бо побачите гру на пелюстках діамантових переливів. Так, давайте з вами далі дивитися. Господи, що я тут побачила? Погляньте, який бігліп. Ой, заберіть мене вже звідси, бо там їх я як побачила вгорі стільки новинок. Крупноквітковий, а-ля Барбі. Ой. Ви бачите форму квітів, розмір. До речі, тут бачите, хто стоїть? Декілька штучок черевичків. Але погляньте, які вони цікавенькі. Я не знаю сорту їх. Ну, вони по формі такі вже крутезні, ну такі вже, мені нагадують, як повар десь на кораблі, як кок. Ну, геть, погляньте, такі з мультика, мультяшні. Ох, дуже-дуже красивезні. І ще й посміхаються, як га-га-га. Ой, ну геть так. Ой. Тут не менш вражаюча вже орхідейка в мене в руках, бо я хочу вам все показати. Ми так швиденько. Ще ось така красуня, яка вже почала робити переворот в орхоколекціях, бо її почали розкручувати. Нарешті оцінили орхолюби її. І таких красунечок, мені здається, 2 чи 3 в наявності, можливо, вже й одна. Майте на увазі, ціна хороша, адекватна, тому забирайте.
Тут знову я вже можу гепнутись. Ой, яка ж красивезна, боже, як розмір має значення. Ось тут ви бачите перед вами ламлайт. І погляньте, який розмір у цієї красуні венозної. Вона в рази більша, десь 12 сантиметрів, можливо 13, ну геть до 14, я не знаю, це миска величезна, яка ж там тарілочка, ні-ні-ні, це... Ой, яка вона красива, ну я не можу вам передати. Дуже крутий венозничок, зверніть на нього увагу, декілька штучок в наявності з прекрасною кореневою. Неймовірна, неймовірна. Ох, ефектна квітка. Ой, не можу від неї відійти. Тут я вперше бачу вживу, бо я бачила в деяких орхолюбів цю красуню в орхоколекціях. Не знаю її назви, вона дуже крута, адже немов герцогиня, ніжна, тендітна, але пафосна. Ось така вона, і коренева у неї непогана. Дуже красива орхідейка, камера її дещо приглушує, на жаль. Це у нас щось таке, як юманта, але то не юманта. Так, бігліп, погляньте, який. Ох, який красивий, новорічний. Ой, такі кольори. Вже одразу новорічні свята хочеться. Ще в наявності є ось така красуня. Ніжно-ніжно жовта, але дуже делікатна та жовтизна, ненав'язлива. Ой, красива орхідея, також бігліп чудовий. Можливо, хтось шукає, майте на увазі. Мені здається, вона одна однісінька в наявності, і поки я її знімаю, я не можу зрозуміти, де парфумована фабрика. Виявляється, ось тут стоять цикламени, і вони геть пахнуть парфумованою фабрикою. Я в шоці просто. Як виводять ті квіти, як їх так схрещують. Ну, я не встигаю з назвами фаленопсисів, а тут уже різноманітні рослини на випередження пішли. Ще в наявності є ось такі красуні, можливо, хтось також шукає. В двох забарвлення. Тут вгорі, до речі, є ще ось такі. Це у нас, здається, солодка дівчинка. Ой, і, звичайно, що лемон Буда. Лемон Буда також ароматить, але це геть як лимонна цедра.
Тут у нас мутації, і, як бачите, різноманітні паваротті в різноманітних мутаціях. Знову привезли, це дуже круто, того що нарешті ми з вами можемо в Луцьку вживу поспоглядати різноманітні мутації. Можливо, хто ще не має. Бачила пелор і метеличок Паваротті. Метеличок є неймовірно красивезний маракешика. Ось такий свіженький, ще є бабулеточка ось така. Також колір тут дуже розкішний, дуже багатий. Бабулетки, до речі, вже починають так конкретно входити в моду. Раніше їх не розуміли, а тепер вибір бабулеток збільшується і вже метелички, триліпси і пелори якось не так цікавлять, бо більш починають бігати за бабулетками. Так, це у нас триліпс Маракеш. Ой, я тут облизуюсь, бо я б не проти його мати. Пелор у нас, скоріш за все. Це Черрі Бомб, не кімоно, бо кімоно інший. Сезамчик класичний в наявності є. Ще ось тут бачу неймовірну красуню метеличка ось такого. І дуже величезні аромати від цієї красуні метеличок а-ля Триліпс, Ліулін Оранж. Так, це у нас сонячний дракон. Тут у нас бабулетка ще ось така. Вже вдруге бачу її. Знаєте, щось вона мені дуже подобається. Мені колір її так подобається. Манлива, манлива. Так, катанія у нас є. Це триліпс. Також дуже красивезна. Тут деякі мутації на повторі. Вибір непоганий. Знову піратів привезли. Це у нас також триліпс рожевого піратика Пікоті. Знову бачу, у нас хороший вибір пелорів є, неймовірно красивезних маракешів. Ой, погляньте, яка краса неземна. Неймовірно розкішна. Фонда. Дуже вражаюча орхідейка. І ось ця раніше Пічіс, а зараз вже нові назви.
Забула, як вона називається по-новому, але ви зрозуміли, хто це. Одна єдина в наявності. Ще ось така красуня. Тут погляньте на форму квітки. Я вже мовчу про забарвлення. Лаймове морозиво з чорничним джемом. Апетитно. Ой, коренева яка красивезна. Так, знову бігліпи, які ранять мою душу, ось такі жовтенькі. Палаю. Це жовтенький бігліпчик. Можливо, хтось шукає. Тут два в одному. Варіант квітування темний та стандартний. Арт Нуво. На горшечку пробито назву Dazzling Sun у цієї красуні, яка зліва. Вона відрізняється від цієї красуні, що справа, бо справа фонда, а ось це перед вами якраз Dazzling Sun. Як доказ покажу вам <laughs> назву на горшечку. В наявності, до речі, є ще ось такий один однісінький бігліпчик, також в зимовій святковій тематиці. Мені він також дуже цікавенький, бо, на жаль, камера не передає розкіш кольорів, насиченість цього винного кольору. І не менш вражаючий ось такий бігліп. Тут краса неземна, що по формі, що по кольору. Ой, ці бігліпи, погляньте, тут ще ось такий, форма губи, яка цікавенька, і вусика. І тут ще в наявності, певне, з попереднього завозику залишилась ось така красуня, напів метеличок, Каділак, а можливо, це і новенький завозик, бо тут дивлюсь, якраз вона з цього боку, де нові орхідейки. Так, свіженька, тримає гарно квіти. Ну, як вона в домашньому проквітує, розумієте, гарантії вам ніхто не зробить, бо тут і повністю купуєш мутацію, а вона в домашньому може <laughs> такого наробити. Ото вміють поробити нам нерви ті орхідейки, але ми їх все одно ж дуже-дуже любимо. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за орхокомпанію сьогоднішню. Не зволікайте, пишіть у Флору-А, якщо побачили орхідейку своєї мрії. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!